Усіх з праздником, Воскресним днем во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дійсно, хто-небудь по-справжньому з нас осягнув, якою є великою радістю і великим багатством і щастям бути людиною, тобто народитися у цей світ. Хоча ми знаємо, що цей світ жорстокий, лукавий, несправедливий, скорботний, але ж цей світ, він дає нам безцінну можливість продовжити наше життя, тому що все це земне, воно промайне, як одна мить, як сон. І ми маємо таку безцінну радість продовжити життя у вічному, у світі вічної радості з Богом. Як відомо, за думкою богомудрих людей, що сама по собі людина без Бога, вона не може стати до кінця справжньою людиною, такою, яку показав Господь в Євангелії, тому що Господь є саме оригінал, ідеал, еталон, зразок справжньої людини. І Господь народжується в людському тілі, щоб збагатити нас з вами. Тому що те падіння, яке сталося з людством, тобто ця трагічна помилка, яка у собі містить присутність нерозумної спроби, як відомо, за порадою диявола, самим стати як боги, не ставши спершу людиною в істинному смислі слова. І в сьогоднішній притчі про нерозумного багатія Господь нам говорить і навчає нас, що успіх матеріальної сторони людського життя завжди, як правило, закінчується відповідною межею, тобто невідмінно цьому настане кінець. І от святитель Ігнатій Брянчанинов, він каже, що користолюбство, тобто страсті, бажання збагачуватися, до того ж необмежено, збагачуватися, самозбагачуватися. Якщо ця страсть увійде в душу людини, то вона по своїй природі має звичку обіцяти людині, що обіцяти їй довголітнє життя. І буцімто смерть не має відношення до подібних людей. Тобто такі люди будуть жити вічно. Так говорить, так лестить їм оця страсть. І тому ця страсть, настільки вона лукава і безумна, що вона з часом віднімає у людини розум, лишає здорового глузду, і можна сказати, що вона буквально постійно насміхається над своєю самою жертвою. І тому Господь, щоб поразити цю страсть у самій її основі, тобто в головних її помислах, на що вона опирається і де вона породжується, Він показує нам сьогодні, наскільки оці людські міркування, вони є не просто помилкові, вони є безглузді і вони не містять у собі реальних підстав, тому що тривалість людського життя і благополуччя витікають не із безмежних якихось там володінь матеріальних чи влади. От все це обумовлено перш за все і, окрім усього, в більшій мірі саме від волі Божої і Божого благовоління. І ось далі святитель продовжує свою думку. Він каже, що з холодністю і черствістю дивиться багатство на свого нещасного і в ту ж саму мить самовпевненого володаря. І коли карає рука Божа, і неспівчутливістю, і з байдужістю поглядає на його страждальні, прощальні надії, коли він проти своєї волі розлучається зі своїм тимчасовим надбанням, тобто багатством, на яке він покладався, що все можна вирішити багатством. І тому ми маємо досить багато таких переконливих прикладів, а перш за все це Господь нас попереджає, Він каже: глядіть, да, остерігайтесь користолюбства, тому що життя людини не залежить від багатства і маєтку. От, і ось ці переконливі такі приклади. Візьмемо навіть до уваги, що люди, найбагатіші люди світу, люди так званої світової еліти, які могли собі дозволити робити пересадку органів, до того ж по декілька разів, пересадку мається на увазі серця, там, печінки, нирок. Ось, наприклад, Рокфеллер зробив 7 разів пересадку свого серця, і він надіявся, що він зможе дожити до 300 років. Але ж це нічого йому не дало, тобто не допомогло, і він помирає на 86-му році життя. І ми знаємо, що люди прості і мало соціально захищені живуть довше. Інший, ще молодший, це засновник, створець нової мобільної системи Apple, тобто айфону. Він помирає на 57-му році життя від раку підшлункової залози. І статок його складає на цей час 7 мільярдів доларів, але ж він не зумів хоча б на одну хвилину продовжити своє земне життя. От, я пригадую щось, моя бабуся прожила 101 рік, вона перенесла дуже складну операцію, от, і мало хто сподівався, що вона після неї буде ще жити довго, от, і вже втратила зуби десь біля 50 років їй було, от, і вона вживала дуже просту, можна сказати, таку, ну, ніяку їжу, тому що от, навіть протези не було. І вона прожила такий довгий вік, і з нею теж так само сусідка. І було цікаве, так, що сусід, він такою був людиною трошечки з іронією, з гуморком таким, він писав навіть вірші, і ось він завжди говорив: а чого ви так довго живете? Напевно, там десь в небесній канцелярії загубили ваші документи. І ніяк не можуть знайти. От. Ну, <clears throat> так от далі продовжуємо. Ось ми бачимо, так, земний успіх не, дійсно, безперечно, безумовно, він не є гріхом, він не є злом. О, зло не речі, тобто не гроші, житло, технічні засоби, чи там приватний бізнес і тому подібне. Злом є безрозсудливе, невірне користування оцими речами, коли це перетворюється в страсть і в духовну хворобу. От, і коли людина буквально починає обожнювати матеріальні речі і поклонятися цим матеріальним ідолам. Ось що жахливо. І тому Господь приходив в цей світ до нас, щоб ми були багатими в Бога, тобто в Бога багатіли. І Господь про цього чоловіка, який був дуже багатим і самопевненим, розповідає, що він покладався до кінця на своє багатство і казав: «О, душе, ти маєш дуже багато багатства, котре лежить перед тобою і буде тобі на довгі роки.
Спочивай, їж, пий, веселись. Але ж Господь йому зауважив: нерозумний, цієї ж ночі візьмуть твою душу, кому дістанеться те, що ти заготовив. І далі Господь каже, так буває з тими, хто збирає скарби для себе, лише для себе, але ж не в Бога багатіє. Тобто Бога багатіти, це мається на увазі багатіти вірою, багатіти добром і любов'ю. От. <clears throat> Апостол Павел звертається до коринфян з такими словами. От він каже, що, браття, я хочу сповістити вам про благодать, дану македонським церквам. Не дивлячись на те, що вони жили серед великих випробувань скорботами, вони були дуже багаті на радість. І глибока їх убогість, їхня убогість була дуже багата на щедрість, бо вони були доброзичливі настільки, що і по силі, і над сили були доброзичливі, я цьому свідок, каже Павел. Про яку тут благодать йде мова, в чому вона проявляється? Оці македонські церкви, вони переживали дуже великі скорботи, у них дуже було багато горя. От, і в цих таких от жорстких обставинах життя вони не ремствували, не жалілися, не сумували, а вони навпаки зростали в радості. От, вони були бідні, убогі, от, відчували нестатки. От, але ж коли прийшов апостол Павел просити допомоги голодуючим церквам єрусалимським, то вони з рішучою готовністю поділилися з ними усім останнім, що в них було. І далі Павел каже, що вони дуже переконливо просили прийняти їх дар і участь в служінні браттям. Тобто, можливо, апостол Павел, бачачи, що в них скрута, і казав, ну навіщо, ви можете відмовитися, вам самим важко. Але ж вони, він каже, переконливо, притом дуже переконливо прийняти їх дар і участь в служінні братям. І не тільки, у чому ми сподівалися прийняти цю участь, але вони віддали самих себе. Тобто ми бачимо, от яка була тоді любов в сучасному світі, ми все більш далі і далі віддаляємося від радості, любові, тобто один до одного, щоб любити один одного саме любов'ю Христовою, яка була в ті часи, коли жив апостол Павел. І Отже, хоча ми є і мале число народу Божого, от, но ми повинні намагатися усіма силами старатися, щоб зберегти саме цей закон любові, завдяки якому існує цей світ. І якщо цей закон перестане діяти, то і світ перестане існувати. І що характерно, що самою головною ознакою кінця світу, говорить Господь, це буде те, що у людей не стане любові до Бога і один до одного. От, і тому закінчує апостол Павло такою порадою: Бог же має силу усіх вас збагатити своєю усілякою благодаттю, щоб ви завжди були багатими на добре діло. Амінь.